Всім доброго, приємного і радісного дня. Слава Україні і смерть ворогам! Не можу не похвалитися, сьогодні мені прийшла посилка. І по традиції, старій добрій традиції, яка колись була заведена на моєму каналі, я покажу, бо мені прийшов подарунок від компанії Herbalife. Сама його ще не бачила, як він виглядає, але зробила програму, відповідно, не таку вже і складну. Написано обережно скло. Nutribullet. Упакований так. І крем. Це я сама собі крем заказала, нічний, обновлюючий крем. Щоб я була красива, молода і щаслива. Ай, Nutribullet. Це щоб робити гарні собі смузі. Так, напевно, вже без ножа. Хвалитись, то кажуть, неправильно, щоб вороги не позавидували, але мої глядачі на моєму каналі, я думаю, мене люблять, шанують і поважають. О, тут рецепти, як що робити англійською мовою, це я потім розберуся. Чи Максим мені розкаже. Так. Таке важке. Це, ставши супервайзером, я зробила 3 місяці підряд програму 500 балів. 500 балів це не так багато, тому що за місяць я їх робила в 5 разів більше. Але виконала, і подарки прийшли. Краса, зовсім безплатно. Сюди з позначками Herbalife Nutrition. Клас! Такого у мене ще не було. У мене є блендер Браун, який мені такий досить-досить важкий. Клас! Це він буде у мене стояти вдома. Я буду робити смузі і збивати коктейлі, щоб вони були такі повітряні і пишні. Навчуся, розберуся, тому що веду марафони стрункості для своїх дівчат. У мене дівчата худають в місяць від 3 до 10 кілограм, хоча норма це 2-3. Дехто 6, дехто 10. Так що, хто хоче пострункішати. Так, тут я не знаю, як воно має бути, але, по-моєму, отак.
І що? І що, і як? Отак, напевно, чи що? <laughs> Кажуть, сучасна техніка в руках аборигенів, купа металолому. Це різні розетки. Різні, вірніше, заглушка на розетці даже є. Різні перехідники для різних розеток. Бачите? Клас. Такої в мене нема. Тобто, це продукція американська, напевно, для різних країн різні перехідники. Навіть така є. І така. Але в мене класична. Класика жанра. Як його складати? Коротше, я коли розберуся, ще з другим разом вам продемонструю, як воно <laughs> працює. Тиш. Ну, мабуть, отак, тому що тут є ось такі штуки. Такий важкий-важкий металевий прибор. Отак має бути. І що? Як? Це ж теж відкручується. А, от воно що. Отак чи що? Ні. <laughs> Я не знаю. Ну, що робити? Кому легко? Я навчуся. Так, воно було так чи не так? Ні, так явно ні. Я не знаю, вийде це відео в ефір чи не вийде, але... Коротше, щоб я його не зламала, демонструвати, мабуть, ми нічого зараз не будемо. Треба буде читати інструкцію, як його скласти. Де воно? Ай, малюнка нема, бо я би по малюнку... А, може є? От, тут можна... Отак, фрукти сюди закидаємо, да, без кришки закидаємо. А, ну правильно, його, напевно, рукою треба тримати, чи що? Перше, друге. Ага. Ну да. Отако. Збиваємо, тримаємо. І воно собі там збивається. Так. Бжж. Потім, а потім що? Потім треба перевернути.
Ай-яй-яй-яй. Це менший. Хто любить менший? Я люблю більший, тому смузі зразу багато роблю. Піду на базар, куплю ягоди і буду щось робити. От, я дуже рада. Дякую компанії Herbalife і друзі, які мене до цього підтягнули. А то я б не ризикнула. Але рада, що можу допомагати робити людей щасливішими, красивішими, стрункішими, здоровішими. Так, ще я заказала собі коктейль, мій улюблений диновий диня. Відновлення сили, це для спортсменів, але я до коктейля додаю дві мірні ложки, вони там всередині, до речі, такого коктейлю. Там висока доза білка молочного. Молочного білка, бо там рослинний білок в коктейлях звичайних Формула 1. От. А там молочний. Я його добавляю і, відповідно, своїх 20 грам білка в день я з'їдаю. Взагалі, для того, щоб організм не поправлявся і нормально функціонував, нам потрібно 1 грам білка на кілограм ваги. В коктейлі 10 грам при 90 калоріях. Тут 20, якщо два рази в день, це вже 40. Ще в день з'їв одне яйце і норму білка вибрав. Ну, це якщо коктейлями. А я приймаю один раз в день, це мій ідеальний сніданок. І ввечері, що там, можу з'їсти кусок риби, кусок грудинки з салатом. Ось. Можу з'їсти один батончик. До речі, у мене зараз отакі. Покажу. Я купила на подарунок протеїнові міні-батончики. В одному батончику зі смаком лимона і хрусткої карамелі. 63 калорії. Всього-навсього. І 10 грам білка. В одній цукерочці. Рекомендую. Це алоє зі смаком журавлини. Мій улюблений, тому що він такий кисло-солодкий. Сонце таке в мене. Сонячна сторона після обіду. О. Так що краса. Я дякую компанії Herbalife за подарунок. Досить такий дорогий. І цінний, для мене потрібний.
Для напитків і пюре. Клас. Всім, хто ще не з нами, а хоче бути красивим, здоровим і струнким, як Леся, робіть як Леся. Харчуйтеся як Леся. Про харчування я знаю багато. Поспілкуємося. Зараз у нас в фірмі відсутній хром. Всі, хто мені писали згідно хрому, він появиться в новому продукті, більш удосконаленому, розширеному. Так що скоро має появитися на ринку в Україні. Зараз деякі продукти, ті, що відсутні, з'являться до кінця місяця або на початку липня. Ось. Хром — це для тих, кого сильний апетит, для вирівнювання інсулінорезистентності. Тому це все нормалізовується. Про харчування я знаю багато, тому що з дитинства себе якось структурую, стараюсь виглядати стрункою. Найперше вміщатись в свій гардероб. Взимку я набрала, в мене було 59 кг, зараз 52. З легкістю влажу всі свої костюми, з якими я не хотіла прощатися і міняти гардероб, тому робимо фігуру. Як кажуть, робимо красиву фігуру, а платтячко завжди знайдеться. Так що всіх люблю, ціную кожного, хто мені довіряє, хто звертається. Всім готова і рада допомогти. До кожного у мене свій індивідуальний підхід. З кожним своїм клієнтом Herbalife, який приходить до мене за консультацією, чи який бере продукцію, я зідзвонююсь періодично, цікавлюся. Ось в мене є своя група в Телеграмі, де люди пишуть щоранку, хто бере участь, кидають фотографію мої дівчата, ваги, скільки вони важать сьогодні, сніданку, що вони їдять, це алоє, коктейль, чай, вітаміни, біодобавки, в залежності від потреб організму і від поставленої мети для досягнення результату. Тобто кожного свій індивідуальний продукт. Ми в групі даємо одна одній, ну не одна одній, а я як консультант і ще консультант, яка наді мною, дає поради, що кому з раціону прибрати, що кому додати, і скільки разів приймаємо коктейль, скільки білка, скільки чого. І кожен, нема таких, хто б не похудав. З нами стрункішують всі. Літо прийшло, треба бути стрункими і красивими, тому що кожний лишній кілограм жиру – це кілометри судин, по яких кров Циркулює і, відповідно, наше серце втомлюється, бо повинно ганяти цю кров по обширному тілу. І ще багато чого, я ще розкажу зараз все, тоді буде нецікаво. Кому цікавіше, звертайтеся до мене, ссылка в описанні під відео. От, кожного індивідуально проконсультую, до кожного знайду індивідуальний підхід. Для того, щоб схуднути, це ж потрібно, щоб бути і добрим психологом для своїх клієнтів, для того, щоб вони довіряли, для того, щоб змінити їх звички. Розумієте, це ж, по суті, не дієта. І це не порошок для похудання, це по свого роду стиль життя. Якщо ми хочемо бути стрункими, це ми, відповідно, харчуємося. Отак далі. Такий маленький секрет. Сьогодні з клієнткою з Herbalife пішли в Макдональдс, тому що нещодавно вони тільки відкрилися в нас у місті. В зв'язку з тим, що війна, вони закриті були, але вона дуже любить Макдональдс, пішли. В результаті клієнтка бере собі меню, а я беру всього-навсього сир камамбер у кляри і вишневий пиріг. От. По ціні виходить більше, а їди менше. Зате те, що я люблю, і те, що менш шкідливе. Так що можна собі іноді раз в місяць маленькі шалості дозволити, але в основному ми повинні слідкувати. Щастя не тільки в їді, і не треба свої стреси чи проблеми заїдати. От, можна все вирішувати іншим шляхом. Мене, наприклад, радує, коли я прийняла душ, стою перед дзеркалом і мені все подобається. Всім бажаю гарного настрою. Фірмі компанії Herbalife дякую за подарунок. Дякую тим людям, які мене привели до цього рівня. Дякую вам, мої клієнти. Дякую всім, хто причасний до того, чого я досягла. Але це ще тільки початок. Всіх люблю, цілую і всього доброго. Будьте здорові і щасливі. Всім нам, українцям, бажаю перемоги якнайшвидшої над ворогом і мирного неба над головою. Все буде добре і все буде Україна. Слава Україні! Люблю!